Таке завдання останніми роками дуже поширене в тесті ЗНО. Відокремленим означенням можна замінити підрядне речення в рядку. Що від нас вимагають, на перший погляд, взагалі не зрозуміло. Ми повинні пригадати, що таке відокремлене означення і яке підрядне речення можна ним замінити. По-перше, відокремлене означає, що маємо кому, правда? В будь-якому разі. Означення відповідає на питання яке, яка, яке, які. Складаємо ці два знання в одне і отримуємо такий результат. Відокремлене означення – це якась така частинка речення, яка відповідає на питання який, яка, яке, які, і відокремлюється комою. За цим описом ми точно дізнаємося, що йдеться про дієприкметниковий зворот. У нас є відеоурок на тему дієприкметникового звороту, можеш його переглянути або пригадати деталі. Дивимося на те, з чого складається дієприкметниковий зворот. Дієприкметник, як ти вже знаєш, складається із дієслова і прикметника за ознаками. Тобто це якесь таке слово, яке поєднує в собі ознаки цих двох частин мови. Ми повинні замінити підрядні частини дієприкметником. Як ми можемо це зробити? Ми виписуємо ту частинку речення, яку, власне, будемо заміняти. Наприклад, в першому реченні радують око різнобарвні квіти, що ростуть на клумбі. Частинка, яка буде замінятися, це квіти, що ростуть. В другому реченні синиця, що перелітає, далі бабуся, яка купує, сон, що наснився, губи, що посиніли. Ми намагаємось це зробити якимось чином. І в нас така не дуже гарна ситуація з точки зору української мови, тому що якраз оці дієприкметники, які нас таки просяться на заміну, вони, направду, найчастіше є неправильними, некоректними з точки зору мовлення. Чому так відбувається? Давайте подивимось. Квіти, що ростуть. Ми можемо сказати ростучі квіти, це неправильно. Є в російській мові ростущі цвіти, але в українській мові такі активні дієприкметники є помилкою. Перелітаюча синиця – теж помилка. Купуюча бабуся – теж помилка. Наснившийся або ще якийсь сон – теж помилка. Але посинілі губи – це нормальне явище. Тут немає, як ви звернули увагу, суфікса уч, юч або ши, що взагалі не може бути. А є нормальний для дієприкметника суфікс л, і це буде правильне слово. Не плутайте дієприкметники з дієприслівниками. Ці суфікси уч, юч, ач, яч, ж, ши можуть бути тільки в дієприслівниках. Ми зараз говоримо про дієприкметник. Тому, направду, речення «де» буде правильним. Ледь-ледь тремтять губи посинілі від холоду. Це наш можливий варіант заміни і правильний варіант відповіді.